Привіт, дітки! Сьогодні ми будемо грати в гру «Незакінчені речення». Ця гра вам допоможе стати більш уважнішими до себе і до своїх друзів, а також навчитися краще розповідати про те, що ви відчуваєте. І так, зараз ми з вами будемо грати. Я розпочинаю речення, а ви продовжуєте їх. Люди сердяться, коли. Люди радіють, якщо. Люди ображаються, якщо. Люди дивуються, коли. Коли діти граються, вони відчувають. Коли я радію, то. Коли тобі співчувають, то. Тепер обов'язково скажи мамі або татові щось приємне, щоб на їх обличчі з'явилася усмішка.